Острів тисячу вражень, острів вулкан та острів курорт, де приблизно третина узбережжя – розкішні пляжі. Як ви вже зрозуміли з назви цього відео, я на Тенерифе. У цьому випуску ми побуваємо на півночі та півдні острова, відвідаємо 7 найкращих пляжів та побачимо ще багато чого цікавого. Але перш ніж ми почнемо говорити про все красиве, почнемо з головного – транспорту, клімату та розташування. Автобуси – це найпопулярніший транспорт на острові, не враховуючи машину, недорогий, зручний і їздить за графіком. Місцеві сленгові автобуси називають гуа-гуа. Яскраво-зелені автобуси проходять через найпопулярніші пляжі та пам'ятки острова. Маршрути найбільш зручні для побудови на картах Google. Квиток можна придбати як у водія під час посадки, так і через додаток Mobile Application. Ціна разової поїздки на трамваї – євро 35, а на автобусі від євро 45. Все залежить від відстані. Якщо ви часто плануєте їздити на автобусі, як робив це я, то рекомендую придбати туристичну карту. Є дві опції заощадити: купити Day Travel Card на один день за 10 євро або семиденну карту за 50 євро. Карта включає в себе необмежені поїздки на автобусах і трамваях по всьому острові. Під час зйомок цього випуску я проїхав на 16 автобусах за 2,5 дні, тож це дійсно вигідна пропозиція. Приходьте на зупинки та автобусні станції заздалегідь, так як на острові є звичай займати черги на автобус раніше. Водії набирають в салон людей не більше, ніж посадочних місць, тому будьте готові, що ви можете і не поміститись, доведеться чекати наступний. Тенерифе – найбільший острів Канарського архіпелагу, розташований в Атлантичному океані. На острові аж 12 кліматичних зон, які дозволяють насолоджуватися комфортною погодою в будь-який сезон. На клімат островів впливає близьке розташування узбережжя Африки за 100 кілометрів від кордону Марокко і Західної Сахари, з яких на Канари дме вітер Харматан, приносячи спеку та пісок. Гори вулканічного походження поділяють острів на дві основні кліматичні зони – мокрий північ і сухий південь. Північ відрізняється своєю багатою рослинністю та досить прохолодними зимовими ночами. Південь більш сонячний з сухим кліматом, з невеликими краплями щоденних і сезонних температур.
Вивчення острова пропоную розпочати з прибережного міста Гаричико, яке досі зберігає сліди потужного виверження вулкана. Місто розкинулось на північному заході острова. Його архітектура, вузькі вулиці мають унікальний канарський аромат. Зацікавленість до міста починається з його історії. В 1706 році кількатижневе виверження вилило лаву в стару бухту і фактично знищило засоби для існування міста. На той час місто було важливим портом для експорту вина та інших місцевих продуктів. Все, що залишилося від порту того часу, ось цей напівзруйнований кран. Неподалік церкви в глибині вулиці є невеликий затишний парк, в якому зберігаються перенесені ворота зруйнованого порту того часу. Гаряча лава назавжди змінила ландшафт узбережжя. Побудувати порт більше так і не вдалося, але з'явилися природні басейни Ейкалатон, утворені справжнісінькою лавою. Тепер Гаричико невелике місто з п'ятитисячним населенням. Головною пам'яткою є фортеця Сан-Мігель, розташована на набережній, неподалік старого порту та оглядового майданчика. Місто, в якому шум і суєта сучасності поєднуються з історією та традиціями, головне місто острова Тенерифе та столиця Канарських островів Санта-Крус. Щоб відчути весь шарм та колорит міста, треба, звичайно, йти в серце міста – місцевий ринок Нуестра Сеньора де Африка. Ринок був заснований в 1940-х роках, до сьогодні продовжує залишатися орієнтиром міста. За своєю архітектурою двохповерхова будівля ринку більше нагадує архітектурний стиль, характерний для країн Північної Африки. На території ринку зосереджено багато кафе, торгових лотків, магазинів, продаються маса звичних нам та екзотичних фруктів. Є багато риби та м'ясних делікатесів. А це площа Іспанії, вважається найбільшою площею на Канарському архіпелазі, побудована в 1929 році на місці історичної фортеці Сан-Крістобаль. Площа Іспанії складається з великого фонтану та пам'ятника. За фонтаном просто небо розкинулася місцева ярмарка, на якій продаються унікальні прикраси, одяг та аксесуари.
Однією з причин популярності Канарських островів серед туристів є, звичайно, ідеальні умови для пляжного відпочинку. Приблизно 220 кілометрів узбережжя Тенерифе – це розкішні пляжі. На острові вони представлені в достатку, дикі та розгорнуті, штучні та натуральні, дуже маленькі та кілометрові. Спойлер, знайти той, який вам сподобається, буде нескладно. Далі ви побачите самі яскраві пляжі Тенерифе. В 30 хвилинах їзди на автобусі від центру Санта-Крус є рибальське село Сан-Андрес, яке славиться своїм майже 1,5-кілометровим пляжем Лас Терезітас. Пляж дуже незвичний, його золотий пісок привезений з пустелі Сахара, і ви безумовно бачили це місце на знімках в Інстаграм. Інфраструктура тут ненав'язлива і мінімальна. Парковка уздовж всього пляжу, 3-4 кафе, вбиральні, душі і лежаки. Одним мінусом цього пляжу є температура води. В порівнянні з іншими пляжами вода тут на декілька градусів прохолодніша. З південного сходу ми телепортуємося до південного заходу острова, а ось на півдні острова завжди на декілька градусів вода тепліша, тому для пляжних канікул туристи здебільшого вибирають південно-західну частину Тенерифе. Все туристичне життя кипить навколо міста Коста-Адахе. Там і пляжні бари, і кафе з відкритими терасами, нічні клуби і сувенірні лавки. На мою думку, південно-західна частина острова – це гілка Туреччини на Канарських островах. Тож я відвідав три самих найпопулярніших пляжів регіону Адахе. Найбільше вражень я отримав від пляжу Ельдюка. Знаходиться на околиці міста і є оазисом фешенебельного відпочинку. Дрібний пісок золотого кольору, зручні шезлонги, незвична форма скель та розлогі пальми, що дають прохолоду. Все це чекає вас тут, такий собі шматочок Мальдівів на Тенерифе. По сусідству є пляж Фаньябе, складається з вулканічного чорного піску, але місцями є й світлий. Пляж обладнаний всім необхідним, є парасолі, душі, прокат шезлонгів та спорядження для активних видів відпочинку. Можна покататись на катамарані та скутері. Уздовж пляжу стоять пляжні кафе і бари, кіоски з пляжним приладдям та сувеніри.
В центральному районі, приблизно в 10 хвилинах ходьби від автобусної зупинки, знаходяться два перших самих південних і найдовших пляжів Коста Адахе, де Троя 1 та 2. Пляжі розташовані поряд один від одного, межі між ними практично стерті, їх часто називають просто Трої. На цих пляжах відмінна інфраструктура, а уздовж океану стоять найкомфортніші готелі. Фінальним місцем цієї подорожі буде місто з субтропічною рослинністю, де Агата Крісті любила відпочивати в минулому столітті. Пуерто де ла Крус – одне з найбільших південних міст Тенерифе, місто з цікавою та багатою історією. По-перше, це перше курортне місто, побудоване на Тенерифе. По-друге, в місті проживає основний відсоток корінного населення острова, який зберігає дивовижний національний аромат. Родзинкою міста є Коста Мартіни. Це комплекс із 7 відкритих басейнів з морською водою прямо на океані. Основна частина всього цього унікального місця – це гігантське озеро з загальною площею 15 тисяч квадратних метрів, вхід 5,5 євро. Але не басейнами єдиними, чим привертає увагу це місто. У 20 хвилинах повільної ходьби від центру і в 9 хвилинах від автовокзалу є неймовірної краси пляж Прая Хардин з унікальним видом на вершину сплячого вулкану Тейде. Архітектори розділили пляж на три частини з питань безпеки та зручностей. Вода синя і прозора, хоча на пляжі чорний пісок. Перша бухта пляжу туристична, оскільки найбільш наближена до комплексів готелів. Третя найпопулярніша серед місцевих та серфінгістів. Тут найбільш розлючені хвилі. Важливо зазначити, що всі пляжі острова абсолютно безкоштовні. Це чудове місце для фінального заходу сонця біля океану, з чудовим видом на чарівне місто Пунта Брава та могутній вулкан Тейде. Ці місця обов'язково рекомендую відвідати.